Розпаковка посилки з Китаю. Тут знаходиться новий планшет від Blackview, Blackview Mega 3 і ще новий смарт-годинник. Супер новинка — захищений смарт-годинник Blackview W80 Pro. Ну і найголовніше Blackview Mega 3. Повний огляд цього годинника буде на моєму YouTube каналі за посиланням у шапці профілю. А поки перейдемо до головного: Blackview Mega 3, 256 вбудованої пам'яті і 12 ГБ оперативки, яку можна розширити іще на 24 ГБ. Діагональ 12,1 дюйм, 8800 мАч батарейка і процесор тут Helio G100. У комплекті нас одразу зустрічає фірмове захисне скло для планшета. Ну і сам планшет ось уже в такому приємному на вигляд і на дотик чохлі. Планшет дуже приємний на вигляд, він дуже тоненький, він так класно лежить у руці. Металева задня кришка. Також у комплекті інструкції, голка для сім-карт, блок живлення на 45 Вт, кабель для зарядки USB Type-C і навіть стилус. Планшет запустився, екран просто величезний, дуже якісний на вигляд. Тут стоїть оболонка Dock OS 4.1 від компанії Blackview, ну і найновіший 15-й Android на борту. Ну а в повному огляді на моєму YouTube каналі після тестування я розкажу про цей планшет більш детально. Тож підпишіться, щоб не пропустити, і пишіть у коментарях, що потрібно перевірити в першу чергу.